Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Вибачте, що мене так довго не було, дуже багато роботи, дуже багато всього, дуже-дуже-дуже, прям дуже багато всього. Тому, скажімо так, довелося зробити певну паузу, так, у цій діяльності, але я знову тут і знову можу робити для вас деякий корисний контент. Про що сьогодні хотів поговорити, друзі? Хотів поговорити про черговий задум нашого законодавця об'єднати всі реєстри в єдину базу. В чому питання, чому, які це викликає, скажімо так, сумніви взагалі ця ідея, чому це може бути поганою ідеєю і до чого це може призвести. Дякую вам заздалегідь за перегляд мого відео, дякую вам заздалегідь за підписку на мій канал. Якщо ви вважаєте це відео цікавим та корисним, то, будь ласка, шерте його для того, щоб поділитися ним з друзями. Тож, яка ідея наразі законодавця? Я думаю, всі вже бачили у соцмережах, що планують все-все-все об'єднати в один реєстр, і реєстр Держприкордонслужби, і реєстр, відповідно, ем ве ес, і реєстр нерухомості, і реєстр ЄДРПОУ, який Державний реєстр підприємств та фізичних осіб-підприємців, так, відповідно. Тобто, скажімо так, планується створити уніфіковану базу, щоб вся інформація була між собою синхронізована. Туди ж, до речі, військовий реєстр військовозобов'язаних і все інше, вибачте за тавтологію, військових військових. В чому тут полягає питання? Практично, звісно, так, можна це обґрунтувати тим, що от ця інформація буде в одному місці, це дуже комфортно, це дуже, скажімо так, позитивно, і можна буде, якщо що, все дізнатися, скажімо так, в один клік. Але одночасно це викликає певні сумніви. Сумніви в чому, друзі? Просто от уявіть собі, що якась людина, е, якийсь злочинець, чи я не знаю хто, чи хтось гірше, ем, отримав, відповідно, доступ до цього реєстру, отримав його, скажімо так, незаконним шляхом, тим чи іншим. І, відповідно, от він бере, наприклад, там, сподобався йому, не знаю, там, будинок приватний чийсь. Він раз туди вбив там адресу і одразу все про власника, через власника всі пов'язані особи, хто власник, що є у власника, хто такий власник, який бізнес, який в нього стан наразі, так, військовозобов'язаний, він не військовозобов'язаний, хто його родина і все інше. І, відповідно, кожна людина, як на, просто як на долоні, і можливо дізнатися всю інформацію. А після цього вже це може призвести до якихось шахрайських, скажімо так, злочинів, це може призвести до підвищення випадків рейдерства, це може призвести до підвищення, відповідно, якихось, скажімо так, перевищень повноважень працівниками правоохоронних органів, які є недобросовісними працівниками, які, відповідно, використовують службове становище для того, щоб заволодіти законно або незаконно, ну, точніше, законно це неможливо, вибачте, так, незаконно заволодіти майном іншої особи і все інше. Чому це стане можливим? Тому що абсолютно, тобто, повністю Це, ну, скажімо так, як це майно було отримано, набуто, зареєстровано, все інше, можна буде ось так от дізнатись. І, відповідно, або підроблювати документи, або якось впливати на тих чи інших осіб тощо. Тому загалом ідея з першого погляду виглядає як е, цікава, але якщо вдуматися, то це, на мою думку, е, нікого не призиваю, не закликаю вірити в це і все інше, але це призводить до реальних ризиків, перш за все, для громадян України. І більше того, враховуючи наразі трагічну війну в Україні, можете собі лише уявити, якщо цим реєстром заволодіє ворог. Тому, скажімо так, подивимося, що буде далі. Дякую вам за перегляд цього відео і залишаємось на зв'язку. Бережіть себе.